Страшно за дітей. Страшно за дітей, невідомо, як себе поведуть орки, що вони робитимуть.
Ця історія стає яскравим прикладом того, як добро може перетворити життя і наповнити його надією.
Коли йому телефонує там бабуся, він вмикає динамік, він до вуха прикладає, він не чує, мабуть.
Ця історія про Мирослава, маленького хлопчика, життя якого змінилося завдяки простому, але неймовірно потужному пристрою – слуховому апарату. Підписуйтесь на YouTube-канал фонду Ріната Ахметова, щоб не пропустити інші захопливі розповіді та бути в курсі того, як разом ми робимо світ кращим.
22 лютого ми звернулись до лікаря, бо він почав у мене перепитувати. Думаю, та чого ж він перепитує весь там, що-що, повтори, що-що, повтори. То ми сходили до лікаря, до сурдолога, але у дитини, вона сказала, у дитини аденоїди, я не можу провести аудіометрію адекватно, да? Давайте ви полікуєте аденоїди, потім прийдемо, будемо вирішити. Оце, мабуть, у нього від аденоїдів. Ну, від аденоїдів пішли ми додому, 24-го почалася війна. О 5 ранку мені зателефонувала знайома, сказала: Катя, піднімайся, почалася війна, збирай речі, збирай дітей. У тебе 2 години, через 2 години танки будуть тут. А я почала збирати, підняла дітей. Мирослав – це така дитина, яка така, як і я, нам не можна піднімати швидко. Да? Тобто він спочатку має прокинутися, потім встати. На цій паніки я їх підірвала просто з дивану, сказала, збираємося. Хоча, чесно скажу, у старшого певні речі були зібрані. Ми всі, мабуть, десь сподівалися, що цього не буде, але наші сподівання були марними. Я була в надії, чесно, якісь такі, що це ненадовго, це пронесе, цього не відбудеться. І тому, <laughs> зібравши речі, ми поїхали в село до батьків. І виявилося, що ми попали навпаки в пекло.
Сім'я Мирослава переслідувалася війною. Навіть село, куди вони переїхали, опинилося під окупацією. Вони зіткнулися з труднощами виживання. Події, свідками яких стали маленький Мирослав і його рідні, наповнили їхні серця страхом і тривогою.
І коли дитина гралась на вулиці, він почув голосні звуки. Я повертаю голову, і тут танк. Я знову ж таки хватаю його в паніки і закидую, тащу за собою і закидую його в двір. Да? Тобто і до сьогоднішнього дня, чесно, коли починається тривога, в нього, знаєте, в очах, хоча вже за такий час можна і звикнути, але знову тривога, знову будуть літаки, знову буде бахкать. Тобто у нього якби, оцих все-таки звуків дитина, в принципі, боїться. Страшно за дітей. Страшно за дітей, невідомо, як себе поведуть орки, що вони робитимуть, як це відбувається. Потім вже ж почали доноситися слуху з інших, да, вони там знаходяться, туди не ходіть, туди не їздіть, щоб було страшно чути про розстріляні автомобілі. Було страшно їхати в зеленому коридорі, щоб тебе не розстріляли. І твоїх дітей страх, найбільший страх – це страх за дітей, навіть не за себе.
Не витримавши життя в постійному страху, сім'я вирішує покинути окуповану область і згодом Україну. Пробувши деякий час за кордоном і дізнавшись, що їхнє рідне місто більше не під окупацією, родина вирішує повернутися додому.
І приїхавши додому, знову дитина вже коли ж в оточенні і розмовляє своєю мовою, він знову почав перепитувати. Він, щоб поговорити, коли йому телефонує там бабуся, він вмикає динамік, він до вуха прикладає, він не чує. І говорить він погано по відношенню з іншими дітками. Ми знову звертаємося до сурдолога у місті Суми обласного, він у нас один. Вона робить йому аудіометрію і говорить, дитина, у нього 50% слуху там, чи втрати, як це правильно, не знаю, 50% вона мені називає цю цифру, йому потрібно слухопротезування. Ну, знаєте, не хочеться в це одразу вірити.
Фонд Ріната Ахметова виконує благородну місію, надаючи допомогу та підтримку тим, хто її потребує, і робить світ кращим і добрішим однією доброю справою за іншою. Так і в історії Мирослава фонд став справжнім світлим променем у темних часах. Він не просто запропонував батькам допомогу, оплативши придбання сучасних слухових апаратів, а й подарував їм впевненість у майбутньому свого сина. Тепер, завдяки добросердній допомозі фонду, Мирослав зможе почути світ у всій його красі – голоси, звуки природи, радісний сміх друзів. Ця історія стає яскравим прикладом того, як добро може перетворити життя і наповнити його надією.